Точно оцінити наслідки цієї, як і будь-якої попередньої атаки, можна буде лише через день-два. Але можна однозначно сказати, що суттєвого впливу на ситуацію в об'єднаній енергетичній системі України ця атака, як і попередні атаки, не мала. Безумовно, є пошкодження, безумовно, є перерви в енергопостачанні споживачів, але енергетики знають, що потрібно робити, які дії потрібні для того, щоб якнайшвидше відновити енергопостачання всім українським споживачам. Зараз поки що, за станом на сьогодні, не можна казати про якісь зміни в енергопостачанні впродовж вересня-жовтня цього року. Ті прогнози, які давалися і раніше, які полягали в тому, що максимум, чого варто очікувати споживачам, тобто найгірший сценарій, це одна-дві черги вимкнень. І то лише в пікові години. Зараз, звісно, декому може у кого декого може скластися враження, що все пропало, ой, у нього немає електричної енергії. Так ви ж не були з електричною енергією, і ми з вами всі не були з електричною, без електричної енергії впродовж достатньо великого періоду часу, коли був небаланс в системі. І те, що він, він виник знову з вини Російської Федерації, ну так це ж не новина. Ну це відбувалося після кожної атаки е, дронової чи після кожної атаки ракетної е, Російської Федерації. І в нинішній випадок це не виключення, це чергова атака. Після кожної такої атаки енергетики лагодять обладнання. Якщо було пошкоджено е, системи генерації електричної енергії, то зменшаться обсяги виробництва цієї самої електричної енергії, е, і воно буде компенсовано з інших джерел. Але стосовно е, греблі е, Київської ГЕС, е, то е, зруйнувати цю греблю не зможе влучання ані однієї, ні десяти, ані п'ятидесяти керованих авіаційних ракет повітряного базування. Руйнування дамби чи греблі можливо лише зсередині, як це відбулося на е, відповідному об'єкті на Каховській АЕС, коли її було зруйновано саме вибухами зсередини. Експорт електричної енергії може відбуватися і в подальшому, і в вересні, і в жовтні місяці. Нічого не змінилося. Якщо в системі виникає профіцит, тобто надлишок електричної енергії, а цей профіцит і буде виникати, і далі буде виникати, в майбутньому буде виникати. Наприклад, коли працюють сонячні електростанції впродовж дня, то Укренерго може зробити або обмежити дві речі, або обмежити генерацію, тобто виробництво, або спрямовувати надлишок виробленої електричної енергії на експорт. І тут нічого такого е, немає. Е, і е, в цьому, в тому, що про це було повідомлено, знову ж таки немає ніякого секрету. І е, цей експорт, він відбувається, відбувався раніше в рамках синхронізованих з європейською наших енергетичних систем України і Молдови. Тому е, пов'язувати те, що ось е, Укренерго повідомило про експорт, можливий експорт е, в разі виникнення профіциту, а тут же відразу після цього Путін скерував оцю саму атаку, можуть лише ті, які не розуміють е, нічого ані в функціонуванні ринку електричної енергії, ані в військовій справі. Тобто не можна спланувати е, чи підігнати відповідну ту чи іншу атаку під те чи інше повідомлення.